Лопне чи ні? Оце головне питання дня. Купив нові свічечки для свого автомобіля. Я казав раніше, що є проблема з заводкою, є лишній дим і є лишня помилка на приборці. Сьогодні пробуємо їх міняти, мандраж, не знаю, як повідкручується. Будемо пробувати так, щоб нічого не поламати. Взяв водичку, вже запшикав, трошки постоїть. І буду вкручувати нові ось такі бошовські свічки. Результатом поділюсь. Надіюсь, що помилка зникне, автомобіль буде заводитися зранку як дзвоник. Так, ну що, свічки ми благополучно замінили, слава Богу, нічого не зламалось, хоча крутилось дуже страшно. Дві з них, вердикт у нас такий, не працюють зовсім абсолютно. І ще одну я міняв не так давно, тобто три, як мінімум, було неробочих. А ці, що працюють, гріють якось набагато слабше, ніж нові. Вона розігрівається, зараз побачите, як вона накаляється, пішов дим, але якось дуже довго і дуже слабо. Через те операція пройшла успішно. Зараз переміщаємося в автомобіль, читаємо помилки, стираємо, заводимо і дивимося, як воно буде далі працювати. Так, ну що, пробуємо завести. Завелась гарно і помилочка наша зникла, не вискакує. Стільки часу, як вона простояла, це приблизно дві з половиною години. В таку температуру, коли на дворі десять, вже сто відсотків помилочка світилась. Це не може нас не радувати, оскільки операція пройшла успішно. Буду надіятися, що тепер зимою буде заводитися окей, дим пропаде, ну це ми ще перевіримо. Помилки всі очистили. Давайте ще подивимося на заведену, почитаємо. Якщо щось буде, то покажу.